Я надаю слово провідному науковому співробітнику Інституту кібернетики Чеботарьову Анатолію Миколайовичу. Будь ласка, Анатолій.
Дякую, Олександр Васильович. Мені достатньо буде 5 хвилин.
От, це хороший приклад.
Ну, да. Добре. Зважаючи на обмаль часу, я не буду використовувати текст доповіді, а обмежуся поясненням деяких понять і деякими коментарями до того, що викладено у доповіді. Як сказано у Біблії, спочатку було слово, тож я почну з поняття слова. Зазвичай це скінченна послідовність символів деякого алфавіту. При проєктуванні реактивних систем, назва походить від англійського слова react, тобто систем, які реагують на сигнали, які надходять у часі, для відображення такої послідовності сигналів використовуються нескінченні слова. Розглядаються слова нескінченні праворуч, омега-слова, нескінченні ліворуч, тобто у зворотньому напрямку, і нескінченні в обидва боки. З поняттям нескінченного слова пов'язане поняття дискретного часу. Це зазвичай підмножина цілих чисел. Слова – це відображення часу у символи алфавіту. Нескінченні праворуч слова – це відображення додатних чисел, яким відповідає майбутній час. Нескінченні ліворуч слова – відображення недодатних чисел, тобто від'ємних чисел і нуля, яким відповідає минулий час. А нескінченні в обидва боки слова – відображення цілих чисел, яким відповідає час, який розглядається як у минулому, так і в майбутньому. Щодо автоматів. Автомати грубо можна підрозділити на перетворювачі та розпізнавачі. <clears throat> Перетворюючі перетворюють нескінченне слово у вхідному алфавіті, нескінченне слово у вихідному алфавіті. Розпізнавачі приймають чи не приймають омега-слова, тобто визначають множини омега-слів або мови. Автомати, перетворюючі, можна розглядати як розпізнавачі з частковою функцією переходів, у яких вхідним алфавітом є декартовий добуток вхідного і вихідного алфавітів відповідного перетворювача, і всі стани є фінальними. Саме про такі автомати йдеться у доповіді, яка присвячена методам побудови специфікації та методам синтезу автомата <clears throat> за специфікацією. Специфікація – це формальне подання вимог до функціонування автомата. Розглядається декларативне подання вимог, тобто у вигляді тверджень, записаних будь-якою формальною мовою. Для цього зазвичай використовують логічні мови. Однак між виразністю мови і складністю проєктування є суттєва залежність, чим Виразніше мова, тим складніше алгоритм синтезу. Ну, зазначу, що виразність мови визначається класом об'єктів, які вона може специфікувати. Враховуючи цю проблему, мною було запропоновано дві логічні мови LP і LF англійськими мовами великими, англійськими літерами великими, які є фрагментами логіки першого порядку з обмеженими кванторами і мають достатню виразність та прийнятну складність синтезу автоматів за такою специфікацією. Ці мови відповідають двом підходам до побудови специфікації автоматів. Специфікація у мові LP описує залежність поведінки системи в початковий момент, в поточний момент часу і від її поведінки в минулому, а у мові LP вона визначає бажану поведінку системи в майбутньому. Слід зазначити, що для кожної з цих мов уперше було визначено дві семантики, а зазвичай такого не визначають, визначають одну семантику. Семантика – це відображення, яке кожній формулі мови ставить у відповідність автомат, який вона специфікує. Перша семантика визначає для формули детермінований автомат, а друга – недетермінований. Для кожної мови LP і LF і кожної семантики розроблено алгоритми синтезу відповідних автоматів. Ці алгоритми відрізняються між собою незначними модифікаціями. Якщо когось цікавить, що це за мови, то у моїй доповіді, тобто в тезах, якими, я так гадаю, можна буде познайомитися, надані посилання на ці роботи. Дякую за увагу.
Спасибі, Анатолій Миколаївич.